Не знаєте, що приготувати на обід або на вечерю? Готуйте разом зі мною. Неймовірний, смачнющий заливний пиріг. Це ідеальний варіант швидкого обіду чи вечері. Максимально швидко і казково смачно. Тож, поїхали! Для початку займемося начинкою. Нарізаємо ось так цибульку, як показано на відео, до неї додаємо морковку, часничок і починаємо обсмажувати. Починаємо з м'язка, у мене це курячі гомілки. Далі додаємо наші овочі, улюблені спеції, все гарнесенько обсмажили і залишили вистигати. А тепер займемося тістом. Додаємо кефір, соду, яйця, тільки один жовток собі залишимо. Далі гарнесенько все перемішали, додали розпушувач для тіста і муку. І починаємо розмішувати, щоб у нас не було крупинок і вийшла ось така гарна консистенція, як на оладі. Форму для запікання змазуємо маслом, додаємо половину нашого тіста, викладаємо нашу начинку. Я ще додала трошку зелені, далі все покриваємо другою частиною тіста, змазуємо все сметаною з нашим жовточком, гарнесенько притрушуємо кунжутом і ставимо випікатися. І неймовірна вечеря або обід готова, тож готуйте смачно і з любов'ю, бо це неймовірно смачно.